Я ідеальний учень, коли вчасно приходжу на урок.
Ідеальний учень, коли виконую правила поведінки учня у школі.
Я ідеальний учень, коли піднімаю руку, щоб відповісти на запитання.
Учень, коли повторює домашнє завдання на перерві.
Я ідеальний учень, коли ходжу в шкільній формі.
Ідеальний учень, коли мій телефон лежить у сумці.
Ідеальний учень, коли не доводжу директору свою правоту.
Ідеальний учень, коли ношу всі підручники.
Такого не буває.
Немає такого.
Де ви таке бачили?
І не побачите.